Мальовничою локацією фінального акорду спортивного благотижня став Криворізький ботанічний сад. Численні локації для відвідувачів підготували громадські організації, міські спортивні федерації, школи та позашкільні заклади Тернівського району.
Таку чудову локацію предоставив Криворізький ботанічний сад. Всі позашкільні заклади Тернівського району і громадські організації приєднались до нас, і ми донатимо. До нас приєднались громадське об'єднання і Тернівська єдність, і скандинавська ходьба, і Федерація дартсу Кривого Рогу, і, і спортивний клуб «Меридіан».
Задонатити на пікапи для наших захисників можна було як при вході у ботанічний сад, так і на кожній локації.
На фоні такої краси, яка зараз буяє у ботанічному, ми все рівно пам'ятаємо про те, що відбувається в країні, і закликаємо, і дуже раді бачити людей не лише відвідати ботанічний сад, як це завжди роблять, але й долучитися до збору, відпочиваючи у саду, задонатять на пікапи і, окрім того, зможуть прогулятися територією саду, яка на сьогодні просто неймовірна. Буяє вся зелень, квітують більшість колекційних рослин.
Відвідувачі ботанічного саду мали унікальну можливість поєднати красиве з корисним, пограти у дартс, спробувати себе у веселих стартах, в'язати вузли, пройти переправу по мотузці.
Сьогодні ми на території цього ботанічного саду розбили туристичне містечко. У нас локації: майстер-клас в'язання вузлів, переправа по мотузці і слейк-лайн. А також ми пропонуємо фотозону, туристичну фотозону, ми назвали її так. Побувати ти скрізь не зможеш, але фото зробити можеш сьогодні. Все заради перемоги, все заради наших воїнів, щоб був мир на землі, щоб закінчилась війна.
Допомагаємо збирати кошти на сім пікапів, хоч е, на одне колесе, може, зберемо, <laughs> но зберемо. От. Група підтримки дуже велика. Ми е, відгукнулися зразу, як нам тільки сказали. Ми приїхали сюди показати мастер-клас, що таке скандинавська ходьба. У нас багато жінок, у яких хлопці на війні. Ми дуже це переносимо дуже тяжко. І ми, е, ми хочемо миру, ми хочемо перемоги.
Активні на локаціях і діти, і дорослі.
Грали в дартс, він ходить на дартс, займається, пройшли дистанцію. Ну, спілкуємось, зустрічаємо друзів.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.